Всіх вітаю, шановні! З вами RubanovTrade, і я радий представити вашій увазі свій новий психологічний підкаст, на якому ми будемо розбирати ринки, трейдинг, порівнюючи це з різними історичними подіями, так, з якимись героями людства, можливо, навіть антигероями. Ось. І е, я часто вам говорив, і я не втомлюсь повторювати, що, в принципі, психологія є одним із основних аспектів заняття ринку, так, але е, насамперед треба там більше приділяти уваги своїй стратегії. А, і з часом, коли ви там торгуєте в нормальній кондиції, з нормальною стратегією, психологія починає підсвічуватися. Тобто підсвічуються ваші якісь потаємні сторони і відкриває вас якби вашу взагалі сутність. І я знаю, що люди діляться на два типи в трейдингу, так? Це саме психологічні і технічні. І, і ще раз повторюсь, так, що психологія, вона типу висвітлюється, проходить тільки з часом. А, отже, я перед тим, як почати, попросив би вас підписатися на мій телеграм-канал, на YouTube. Там дуже багато різної цікавої інформації буде, і щотижнева і щоденна аналітика, різні рекомендації, так як я працюю з людьми, там все це підсвічується більш детально, тому не втрачайте можливості. І зараз хотілося б поговорити про наші теми, які ми сьогодні будемо піднімати. Це психологія трейдингу і це постійні ризики в ринку, які ми несемо, і те, що цілі досягнуть найкраще. Тобто, торгуючи або інвестуючи, ви завжди несете ризики, це треба прийняти. Саме ці дії породжують в нас основні дві емоції – це страх та жадібність, напевно, про які всі знають. І для того, щоб осягнути та виносити з ринку кеш, ми повинні, скажімо, стати трішки вище за ринок. Ми повинні, ну, скажімо, вийти із його володінь. Так? Тобто вийти із його володінь означає торгувати з холодною головою, без будь-яких емоцій та прийняти його істинні правила. Ось, тобто про це варто дуже подумати.
І про, про основні правила, це, напевно, ти ризикуєш втратити. Тобто також ти ризикуєш заробити. І отже, дані ризики, вони ніяк не пов'язані з стабільністю і стандартними установками, в яких більшість із нас живе. Ось, тобто це я маю на увазі праця з дев'ятої ранку до шостої вечора, з понеділка по п'ятницю, за гарантовані гроші в кінці місяця. І отже, саме питання, яким так всі тригеряться, які всі задають, скільки тут можна заробити за місяць, воно є абсурдним. Зрозумійте це. І задаючи це питання, ви вже знаходитеся у володіннях ринку. Тобто ви намагаєтесь знайти тут якусь стабільність, якої немає. Так? І, ну, вона типу є, ми про це пізніше будемо говорити, але, скажімо, вона трішки по-другому тут трактується. Намагаючись знайти грань, цей ринок якби ставить людей на місце, і люди втрачають взагалі не, не тільки кеш, але й себе. І коли йде, наприклад, ринок не в вашу сторону, і ви приймаєте рішення пересидіти, ви знаходитесь знову у володіннях ринку. Заробивши ікси на баланс і е, не вивівши профіт, ви продовжуєте робити ще більше, е, ви знаходитесь у володіннях ринку. Е, ринок, е, як сказати, він дає заробляти тому, хто чітко розуміє ці правила, так, і грає по ним. І або ви е, приймаєте ці правила, друзі, і тренуєтесь там на протязі року, двох років, півроку, у кого як йде, так, і потім заходите в гру і забираєте кеш. Або, ну, або інший варіант. Скажімо, існує дуже багато стратегій, які, яким варто вивчитися, які варто прийняти до своєї уваги, до яких треба ставитися, скажімо, чемно, не відкидувати цю інформацію і зробити якби для себе аналіз, що вам комфортніше, яку вам стратегію взагалі комфортніше торгувати. З приводу цілей, їх досягнуть дійсно тут найкращі і одиниці. Але досягнення цілей це, наприклад, не те, що ви там заробляєте за півроку, це Пробути і залишитися у позитивній динаміці, тобто у плюс, переживши декілька циклів ринку, знаходячись у торгах, у постійній торгівлі. Що таке цикл? Е- і що я маю на увазі? Тобто це не занос іксів на протязі півроку, року з проп-компанії, чи власного рахунку, чи іще щось, або коли просто крипта йде вгору, то ви різко становитеся трейдерами. Е, я маю на увазі пережити цикл, це коли, наприклад, йде ріст, потім йде розподіл. Після росту завжди ринок падає. Ринок дуже довго падає, потім він переходить в стадію депресії, потім, можна сказати так, він помирає і потім перероджується, зароджується новий тренд і знову йде тренд. Тобто це цикл, це три-п'ять років. Тобто ми повинні, заходячи в ринок, розуміти, що ми повинні ставити на час, показати себе в динаміці на протязі трьох-п'яти років. І о, на цій прекрасній ноті, друзі, я пропоную перейти до нашої сьогоднішньої історії, яку я вам підготував. Так? І більш детально про неї поговорити, тому що вона дійсно підсвічує, наскільки важливо йти до своїх цілей, не зупиняючись, так? І наскільки це іноді буває тяжко. Отже, друзі, переносимося у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий рік. Була така людина, Джон Роблінг. Він почав свою роботу над підвісним мостом. Сьогодні він називається Бруклінський міст, який мав вперше з'єднати Манхеттен та Бруклін. Цей проект реалізовувався понад тринадцять років і коштував життя щонайменше тридцяти осіб. Нічого подібного раніше ніхто не робив. Це було диво інженерної думки. Перший підвісний міст, у конструкцію якого використовувалися сталеві прути. Понад двадцять років з моменту закінчення будівництва він вважався найдовшим підвісним мостом у світі. Друзі, це неймовірно просто. Протягом п'яти років до його відкриття Джон та його команда працювали не покладаючи рук. Тобто день в день, без якихось вихідних. Без допомоги комп'ютерних систем Джон винайшов нові способи досліджувати підводний простір та вимірювати плот розсипу для правильного розміщення фундаментальних опор. Тобто, вдумайтесь просто, розміщення фундаментальних опор.
Але Джон не дожив до відкриття мосту, друзі. Тобто на третій день після початку будівництва він працював на краю причалу і, підійшовши паром, він розчавив йому стопу. Джон наполягав на ампутації, щоб продовжити роботу над мостом, але, на жаль, через кілька тижнів він помер від інфекції. Ось так. Тобто управління проєктом перейшло до старшого сина, тобто Вашингтон Реблінг, який свого часу перейняв від батька знання про інженерію та мистецтво науки зведення мостів. Всього кілька місяців опісля Вашингтон постраждав внаслідок нещасного випадка під водою, який дуже-дуже сильно, друзі, надломив його здоров'я та зробив інвалідом до кінця життя. Ось так. Тобто проєкт йде, треба робити, а люди страждають і страждають основні ключові особи. Вашингтон був єдиним, хто володів достатнім багажем знань для продовження даної роботи. Знаходячись в ліжку, далеко від будмайданчика, він навчив свою дружину Емілі вищої математики, аналізу напруженого стану міцності матеріалів і дрібним деталям будівництва з використанням оцих самих сталевих прутів. Підтримуючи зв'язок між Вашингтоном та інженерами на об'єкті, Емілі стала першою жінкою польовим інженером. Друзі, просто вдумайтеся, що відбувалося. Іноді Вашингтону було дуже погано, що він просто не міг говорити. І щоб не зупиняти роботу, щоб не зупиняти роботу над цим видатним просто проєктом, він вивчив абетку Морзе та відбивав інструкції на руці Емілі. З кожним кроком, з кожним днем він повільно, але вірно прокладав свій шлях до успіху. Друзі, просто вдумайтесь на секундочку, яка мотивація у людини взагалі. Вашингтон та Емілі провели наступні одинадцять років разом. Вони працювали разом над цим будівництвом, причому Вашингтон робив це, не встаючи з ліжка. Тоді як політики, різні інженери та компанії-конкуренти намагалися перехопити даний проєкт. Ну, зрозуміло, хотіли приписати його собі. Подружжя знайшли спосіб обійти політиків, технології та фізичні обмеження Вашингтона і міст, зрештою, збудували. двадцять четвертого травня тисяча вісімсот вісімдесят третього року Емілі стала першою, хто перетнув його. Вашингтон був надто хворий, щоб взяти участь у цій видатній події. Настає церемонія. На церемонії відкриття мер Нью-Йорка Авраам Х'ют вшанував Емілі у своїй промові, назвавши цей міст дословно вічною пам'яткою жертовної відданості жінки та її здатності здобути вищу освіту, якої вона так довго була позбавлена. У всій історії великих починань навряд чи знайдеться ще хоч одне порівняння з цим, було сказано на адресу Вашингтона, який зумів реалізувати даний проєкт. Через сто тридцять років Бруклінський міст, як і раніше, знаходиться в робочому стані і вважається одним із символів Нью-Йорка. Щодня його перетинають понад двадцять тисяч автомобілів, чотири тисячі пішоходів та дві тисячі шістсот велосипедистів. Десятки тисяч людей бігли цим мостом з Манхеттену, так, після випадків повного відключення електроенергії в Нью-Йорку і катастрофи світового торгівельного центру внаслідок терористичного акту одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Реблінги, звичайно, не думали і не могли передбачити це унікальне навантаження на міст. Вдумайтеся, скільки просто. Величезна кількість людей, які одного разу перетнуть його пішки, і все ж вони розробили три окремі системи. Джон Реблінг сказав, що одна із систем, що якщо одна із систем вийде з ладу, міст може провиснути, але він ніколи не впаде. Незважаючи на приголомшливий успіх, якого досягла його родина, Вашингтон Реблінг на цьому не зупинився. Він вирішив вивчити біологію і присвятив цьому наступні сорок три роки свого життя, збираючи каміння та мінерали по всьому світу. Сьогодні його наукова колекція із шістнадцяти тисяч зразків – це важлива частина надбання Смітсонівського інституту. У сім'ї Реблінгів було заведено завжди продовжувати вчитися. Вони не шукали собі виправдань. Доля не раз від них відверталася, але вони продовжували йти до мети і вирішувати поставлені завдання. Ось такий, друзі, водночас трагічний і феноменальний кейс.
ми маємо. Дана ситуація показує нам, що не треба ніколи здаватися і дійсно йти до своїх цілей за будь-яких обставин. Порівнюючи дану ситуацію з ринком, я можу сказати, що на, особисто на моєму шляху було дуже багато різних перешкод е- і відправних точок, які стали моїм початком чогось нового, е- чогось більшого за трейдинг. Я вже навіть, чесно кажучи, не злічу на пальцях, скільки разів я хотів закінчувати з торгівлею, коли в черговий раз зливав баланс, ліквідувався або навпаки, всупереч своїй стратегії, аналізу заходив в, в якусь рандомну ситуацію і просто забирав неймовірні трейди, показуючи собі, що ринок – це взагалі якийсь нонсенс. Сидиш, стараєшся, не виходить, заходиш від балди, летить на тейки. У порівнянні, коли різні члени сім'ї Реблінгів ставали <clears throat> за проект, я можу порівняти це із зустрічами з абсолютно різними людьми і абсолютно різними теоріями, стратегіями, з якими я колись зустрічався. Тобто нас пов'язувала тільки одна мета – вдосконалення своїх навичків та шлях, обмін інформацією з досвідченими учасниками і навіть новачками, коли я когось вчив, ми дискусували постійно і приходили якісь свіжі ідеї. І в кінцевому результаті це привело до торгівлі в правильних упередженнях, так? І дало нам зрозуміти прості істини, що, що це взагалі за феномен, цей ринок та трейдинг. Тобто дуже важливо підтримувати конект з людьми, так, спілкуватися, навчатися і разом до чогось йти. На цьому все, шановні. Я думаю, нам буде про що подумати, а можливо і не тільки подумати, а змінити саме так на шляху до наших цілей. У наступному відео я хотів би розібрати екстремальну поведінку та вихід за рамки, так, для досягнення наших цілей. І тому що це є невід'ємною частиною того, як себе вела, наприклад, дана сім'я, коли зводила міст через смерть, через перешкоди, через політиків, вони дійшли до своїх цілей, це саме екстремальна поведінка. І про неї я зроблю окремий випуск. І я хотів би додати, що ви можете досягнути успіху, прийти до ваших якихось бажань набагато швидше, ніж я, і набагато більше, ніж я, але тільки зі мною. На все добре, зичу вам здоров'я і профіту!